Всім привіт! А сьогодні я прийшла у Speed Draw. Багато людей просили назву гри. Ось це назва гри. Ем, отако. Е, і значить, що ми вибираємо? Промор. двісті п'ятдесят зірок треба. Ми вибираємо оце. Я оце найбільше люблю. Воно таке мені найкраще. І чекаємо початку гри. Так, нас лоадінгнить. Е, скіпаєм. Скіпаєм. ен а. А як прикладається ен а? Ну, окей. ен а так ен а. Вау, тут ті переможники, типу, стоять. Типа переможники. Можна, вот наш футбол, або іменно скін. Є. Є. Ну, окей, добре, це мій новий скін, хто не знав, хто не бачив, хто не слухав. Дивіться, тут я просто всім буду завишувати, бо... Нерд? А чо я малюю? А голосування не було? Чекайте, зараз я не знаю, що це таке. Ботан. Ботан, малюнок. Що? Мене питання, що? Як я маю то намалювати? Як ви уявляєте собі це? Ні. Знаєте, як я намалюю? Отако, дивіться. Ми намалюємо вблизько. Вблизько. Е, ми беремо це. Ой, ні-ні-ні, кенкел, кенкел, кенкел. Дивіться, ми вибираємо отакий колір, коротше, якийсь такий ботанічний. Вибачте, я не хотіла нікого образити. Це той. Це така, та. Ну, я вибрала, чесно кажучи, рандомний. В мене отакий. Та, в мене отакий. Ну, приблизно. Крапочки. Ага, добре, давайте далі. Очі. Це було дуже важко. Це було дуже важко. Признайте це. Що вам теж було дуже важко.
Я, чесно кажучи, як малюю на телефоні, то я... Ви не вгадаєте, що я роблю. Я малюю з <laughs> люмінографом. Це то не люмінограф називається. Реферат. Референцами якось так. Коротше, з такими фігнями. Далі малюємо такий безобідний ротик. Далі, що ми вибираємо? Який колір в нього волоска буде? Давайте. Ну, чорний вже не підійде. Чорний, чорний. Ні, чорний не хочу, я хочу такий, як в мене, хоч я і не є бутан, но окей. Я навпаки, мене знає кожна вчителька школи. І мене ненавидить кожна вчителька школи. Текст. Добре, давайте отако замальовуємо. Ой, трошки вилізла. Ой, трошечки, трошечки вилізла. I'm so sorry. На стіл трошечки вилазить. Ну ви що, не бачите? Так, залишилось дві хвилини, а я ще малюю того бутана. А, понятно. Оп. Оп, ну подивіться, ну гарно, ну признайте, що гарно, капець як. Отако. Оп. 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 Оп, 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 оп. Все. Шикарненько. Далі ми будемо обводити це все. Беремо тоненький браш. Тихо, і треба оце гарно обвести. Ща, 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 все буде. Обвели. О, та ти, та ви що, та подивіться. Ви подивіться на цю красу. Ви не, якщо ви вгадаєте, що це в коментарях, я на вас підпишусь. Обіцяю, що я оце знизу намалювала. Підпишусь. Обіцяю. Так, отакий у нас вийшов е- ботанчик. Це в інших людей. Значить, далі. Далі. Ой, ні, ні. От такий гарний бутанчик. Ну, дванадцять балів. Де тут бутаном навіть не пахне. Хіба лялькою вуду. Мій бутан. Балді. Прекрасно. І виграли. Я на третьому місці. Yes, я на третьому, третьому місці. Ну, оці гарні були, так. Третє, дев'ять, дев'ять, шість.
Ну, ок. Ем, е, добре. Далі наступна гра. І око. Вау, eyes. А У С. Воно ж так пишеться око. Точно око. Дайте я перевірю, бо я не знаю, як малювати. Ну, око, очі. І що? Як ми будемо діяти? Ець. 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 Ой. Ну, нічого, ми там підітрем трошечки. Ець, ець. Все шикарні очі. Тут тако. Ець. Ну, вилізла трошечки брова на око, і що? Ець, тут такий оп. Давайте отаке зробимо, щоб всі люди були в шоці. Ець, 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 ець. Шик. Муа, белісимо. Так, і значить, е, перша. Eyes. Прекрасні очі, чого я такі намалювала, не знаю. Мені подобається, навіть, знаєте, таке нерадикальне рішення. П'ятірку поставлю, бо нікому оцінки не ставлю, їй поставлю п'ятірку. Ем, Ну, окей. <laughs> Моє найнепрекрасніше око. А то що зверху таке? Ну ок. Я на третьому місці. Чуєте, або мене хтось пізнав і завищує мені бали, або я не знаю, по-іншому, що там в чаті пишуть. Ща подивимось. А. Нічого в чаті не пишуть. Ну окей. Сім, сім, сім. Ну окей, любі друзі, на жаль, на цьому наше відео буде закінчуватися. Всім хочу побажати гарного дня. Га... Та й. Гарного дня, гарного вечора, гарного ранку. Хто як дивиться, на цьому наше відео буде закінчуватися. Всім па-па. Муа.